Володимир Полях та його візаві Борис Сагай мали небагато часу на підготовку до сезону. Завдяки досвідченим гравцям Харків здобув солідну перевагу вже в першій чверті. тридцятишестирічний снайпер Суперліги Ростислав Кривич щойно вийшов на майданчик і тут же закинув трьохочковий. Ще кілька влучань від Павла Цьопича допомогли Харкову виграти стартовий відрізок двадцять п'ять п'ятнадцять.
Первая игра, с самоотдачей сыграли, м, боролись насколько могли. Скажу сразу, мы находимся еще в процессе становления. Э, То есть есть, как всегда, над чем работать и нужно работать.
Станіслав Алєксєйчик своїм данком скорочує відставання, а баскетболісти Хортиці наблизилися в рахунку двадцять вісім тридцять п'ять. Загалом друга чверть пройшла у рівній боротьбі, але перевага гостей плюс одинадцять зберігалася. Проте завдяки Павлу Цьопичу, який демонстрував відмінну реалізацію кидків, Харків довів свою різницю до плюс двадцяти. Інтрига у матчі поступово зникала.
Это тяжело было назвать игрой. Во-первых, очень много технического брака, куча потерь, которые даже не, не доходили до атаки. Не знаю. И слабая борьба на кольце.
В заключній чверті гравці Хортиці дуже довго взагалі не могли потрапити у кошик суперника. Цифра п'ятдесят два у графі набраних непорушно трималася більше семи хвилин. За цей час Харків спокійно оформив перемогу вісімдесят шість п'ятдесят сім.
В первую очередь проиграли в желании, в желании, в желании не победить, в желании играть. И те люди, которые как бы были заявлены как форварды, как атакующие защитники. Каждый боялся брать на себя инициативу, на себя ответственность за данную как бы комбинацию, взаимодействие, за данную атаку.
За всю гру баскетболістам Хортиці вдалося реалізувати лише один трьохочковий з одинадцяти спроб, і той на останній хвилині. Краща реалізація та більше бажання дозволили харків'янам стартувати з перемоги у Суперлізі. А от запоріжці спробують здобути історичні очки вже у п'ятницю, коли на домашньому майданчику прийматимуть баскетболістів Одеси. Руслан Левицький, Юрій Васильченко, Т В п'ять.